Так. Всім привіт, домінатор 88. <laughs> Отак. Ну це вже помиті. Заміна була то, що я говорив. Зубки, як ви бачите, ну фокусуйся. Замінені. Зерновий транспортер вже шнек, то все на місці. Транспортер колосовий. Замінили на новенький, поставив. По підшипниках Іна ставив менш більш, ну, непогані підшипники. Постоянно ставлю Іна. Де більш має такі вузли мають труднодоступні. Підтяжки є, ремінь на приводі замінений, в бунтері порядок. Шнек закладений, все відреставрований. Тут планка лопнута, от, і зараз буде заміна другої. Пешки на обороти вентилятора тут замінені теж. Я не знаю, чи то буде видно отут. На варіаторі йдуть такі пешечки пластмасові. От тут замінені. Січкарні ножі обернуті, подшипники соломотрясів змащені, відкручені, відрегульовані були. Ну, ой. Тут ззаді порядок. От і все. Так що по комбайні цим вже другий комбайн запущений в цьому році. А далі не знаю, скільки дасть Бог <laughs> буде, але таке безздоров'я було. Та й якось так. Працюємо помаленьку. Якось так. Закінчуємо. Сьогодні, дасть Бог, та й буде вже з цим порядок. Дали йому, як то кажуть, життя на цей сезон.